Чур я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого таргака. Може, ще не пізно все переграти? Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Джулія, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з піци хот-дог з начинкою із смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. Ммм, нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну, віддай її мені. Як тобі не соромно? Їж своїх тарганів. Не хочу, їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкусити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, то навіть зручніше. Вона щойно з'їла таргана. Який жах! Здається, в моєму роті хтось веселився. О, ні, пішов геть! У Міли в роті тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму? Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хуба-бубу я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо.
Що? Це нечесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі.
Bingo!
Яка краса! Та-дам! Ну як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи.
Oh.
До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як, Джулі, тобі подобається? Смачна піца? Ти ще й знущаєшся? Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто! Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піци краще я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила? А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колесо покарання. О, ні, сподіваюся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ — це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок? Ха-ха! Ай, допоможіть! Мене накриває хвилею цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смакота чекає на мене цього разу. О, так, оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, Міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати.
Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Восьминіг? О, ні. Який жах, вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно. Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився б. Сама собі заздрю, що з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш. У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна Міла, мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги – це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну, цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота. Джулі, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на цуефа, хто крутить колесо першою. Я перемогла. О, так, картоплю фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти й отримаєш. Джулі, ти знаєш, що шахраювати – це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно. Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, навіщо на мене повісили цю бяку? Огидно. Так, гаразд, спочатку потрібно часник почистити.
Hmm.
Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка.
Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце. Класна ідея. А я за допомогою картоплі передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще. Ти просто повторила за мною. Моє часникове серце вже нічого не зможе перебити. Так, так. А тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з часником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай. Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже, виглядає справді бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю все нюхати. Тримайте мене, я падаю. О ні, часник навіть Мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля фрі навіть на моєму обличчі опинилася круто. З нами. Дівчата, так цікаво, що чекає на нас із цим раундом. Думаю, вам дуже сподобається. Ви отримаєте цілу купу живих тарганів. Тільки подивіться, які вони милі. А, яка гидота! Мені шкода, але вам все одно доведеться малювати. Робити це ви будете за допомогою маленьких наперсток у вигляді ручок. З їхньою допомогою малювати вам буде дуже зручно. Незвичайно, але вам сподобається. Час уже пішов. Тарганів я, звісно, отримати не хочу, але продемонструвати свої навички малювання все одно треба. Думаю, у мене вийде дуже гарно. Так, сподіваюся, бо інакше мені нема в кого змальовувати. Ось блин, мій олівець зламався. Чим мені тепер малювати? Точно, у мене ж є точила. Сподіваюся, вона мене врятує.
Яка краса! Тепер я можу знову малювати. Що відбувається з точилкою? А! Ну ось тепер я вся в тирсі. Зате олівець вдалося наточити. Тепер залишилося тільки здути тирсу з паперу, щоб скоріше приступити до малювання. Готово! Ти що собі дозволяєш? Я тепер вся в тирсі. Не хвилюйся, я допоможу їх позбутися. Дякую величезне, це дуже мило з твого боку. Звичайно, після такого я не ображатимусь на тебе. Так що ж це таке? Звідки папер? Джулі, може вистачить кидатись? Яке нахабство, Джулі, як ти не розумієш, що ти мені заважаєш малювати? Розумієш, я не можу постійно відволікатися. Добре, я приберу все сміття. Ого, який у тебе чудовий малюнок. Мабуть, я його прихоплю. Гей, де мій малюнок? Скоро вже кінець челенджу. Ти абсолютно права. Челендж закінчився. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Віта, ти могла й краще. Дизлайк. Міла, а де твоя робота? Так не піде. Ти точно не виграєш. Джулі, а ось ти мене порадувала. Мені дуже подобається твій малюнок. Бо він мій. Стоп, дівчата, вистачить лаятись. Що у вас сталося? Хоча я не бажаю розбиратися у ваших проблемах. У мене своїх вистачає. Міла, ти отримуєш тарганів. Потрібно було старатися. А, який жах! Я ж старалася. Нічого собі, ніколи не бачила стільки тарганів одразу. А що там лежить на дні? Здається, щось дуже блискуче. Нічого собі, це ж каблучка зі справжнім діамантом. Оце так! Як же мені пощастило! Так, справжня краса. Дівчатка, цього разу на вас чекає ще більш незвичайний приз. Ви любите морепродукти? Тому що комусь із вас дістанеться цей слизький, але дуже милий восьминіг. Та ви знущаєтесь, фу! А малювати ви будете такими фарбами на склі. Сподіваюся, ви впораєтеся. Ваша хвилина пішла.
Come on! Okay.
У дитинстві я часто малювала такими фарбами, тому я просто зобов'язана перемогти. Блін, виглядає як звичайна пляма. Потрібно її стерти. Так, як можна так зіпсувати роботу? Ось я зараз намалюю щось і справді круте. Може, наш приз дуже страшний восьминіг, але навіть його можна намалювати милим і дуже красивим. На мою думку, виходить дуже чудово.
Awesome!
Цілком згодна з Милою. До того ж, чим краще намальований восьминіг, тим менше шансів отримати справжнього. У мене закінчилася синя фарба. Сподіваюся, Міла не буде проти, якщо я позичу в неї.
Ей, щось я не зрозуміла. А я маю дозвіл запитати? Подивимось, як тобі сподобається, коли ця пляшечка із фарбою назавжди стане твоєю. Ха-ха, ось це пранк. О ні, що таке? Як мені її відліпити? Гаразд, для початку треба домалювати. Віта, а що ти намалювала? Здається, щось дуже моторошне. Який жах. Говорити таке, як мінімум, дуже неввічливо. Мені доведеться тебе провчити. З розбитим склом ти такого точно не скажеш. Ні, що ж тепер робити? Я не хочу осьминога. Хоча, може, мені допоможе клей, який я використала для пранка? Чудова ідея. Дівчата, час закінчується. Настав час демонструвати малюнки.
Hey, come on!
Джулі, ти розумниця, вийшло просто незрівнянно. Віта, ось на твоєму полотні просто якийсь невимовний жах. На жаль, таке не годиться. Міло, від тебе я не чекав більшого. Де ти примудрилася розбити полотно? Я засмучений. Думаю, буде чесно, якщо восьминога отримають обидві учасниці, які напливально поставилися до правил challenge. Віта та Міла, восьминог ваш. Правильно, давайте їжте його, а я дивитимусь на це і сміятимусь. Ви можете не відмовлятися, все одно доведеться з'їсти. Спробуємо. Фу, це огидно. Я й не думала, що це так погано. Тепер мені ще страшніше пробувати його. Так вже і справді гидота. Джуля, а ти чого смієшся? Я не дозволю, щоб з мене сміялися. Віта, пропоную показати Джулі, хто сміятиметься останнім. Підтримую. Джулі, лови. Ей, ви що наробили? Яка гидота! Тепер у мене щупальці замість волосся. Як мені тепер жити? Які ж ви жорстокі. Яким же буде третій раунд цього challenge? На цей раз із призом вам пощастило. Подивіться, який милий песик дістанеться комусь із вас. А малювати вам знову доведеться чимось незвичайним. Зробіть собі грим, щоб бути схожими на цього милого песика. На це у вас знову є рівно хвилина. Погнали! Так, я не можу програти. Я дуже хочу подружитися із собачкою. Я теж хочу, тож треба поквапитися. Та вже, усі ми хочемо такого солоденького друга. Колись я малювала грим собаки. Не думала, що ця навичка може мені стати у нагоді. Нічого собі, у дівчат виходить дуже непоганий грим. Треба це виправити. Ей, ви що наробили? Ви все зіпсували. Вибач, але я не винна. Знаєш що? Отримуй. Знатимеш, як заважати мені малювати. Ах так? Тоді і ти отримуй. Нехай у тебе взагалі все змиється.
За що ти мене так не любиш? Ага, які ж ви страшні. Тепер ви не на собак, а на привидів схожі. Тільки мене не чіпайте. Час вийшов. Настав час вирішувати, хто стане власником цього песика. Віта, це жахливо.
Oh, no!
Малюку, тобі на таке дивитися не можна. Мила, ти не краща. Твій грим, звичайно, не такий страшний, але на милого песика ти все одно не схожа. Джулія, ось ти молодець. Саме ти отримуєш нового друга. Ура! Дивіться, який він гарний і милий. Що ви там дивитесь? Мені ж треба було якось боротися із конкурентами. А чим це так смердить? О, ні, милий песик відклав не дуже милу купку. Фу, яка гидота. Песик дістався нам, а тобі дісталися лише його відходи. Справедливість перемогла. Дівчатка, в цьому раунді на вас чекає розкішний приз. Дивіться, яке розкішне намисто. І воно дістанеться комусь із вас. А малювати ви будете такими пляшечками, в яких знаходиться кольоровий клей з блискітками. Думаю, буде круто. Час пішов. Погнали!
Okay.
Я знаю, що стану власницею цього намиста. Інші дівчата просто за статусом не підходять. Як взагалі видавлюється цей безглуздий клей? О, ні, все зіпсовано. Як мені тепер його прибрати? Може, вдасться зафарбувати іншим? Ні, нічого не виходить. Що ж робити? Джулі, не смішно. Я тобі зараз покажу. Все, все, не чіпайте мене, я малюю. І я зовсім не знаю, як мені намалювати намисто. Але й інші не мають його отримати. Мила, не ображайся, але тобі доведеться на собі відчути потужність цього клею. Все йде просто ідеально. Потрібно лише додати пару крапель червоного клею. Приголомшливо. Що це таке? Чому пляшка приклеїлася до руки? Джулі, це ти?
No.
Я? Ні, це все Віта. Ах, так. Значить, їй також доведеться дізнатися, який добрий цей клей. Але не на руці, а на обличчі. Ось тобі. Ха-ха, мені здається, їй личить. Допоможіть, зніміть з мене цей жах. О, ні, тепер у мене немає половини обличчя. Потрібно терміново повернути брови на місце. Міло, дарма ти зі мною зв'язалася. Зараз я тобі покажу. Стоп, час вийшов. Показуйте, що ви там намалювали. Віта, ти знову у прольоті. Жахлива робота. Тільки не ображайся.
Джулі, ти не краща. Дівчата, що сталося з вами? Ви вмієте малювати? Мило, добре, що ти мене завжди радуєш. Думаю, ні в кого не залишилось сумнівів, що приз дістається Мілі. Вітаю! Треба ж, яка краса! Тепер я буду найгарнішою дівчиною. Джулі, ти теж хочеш? Хочеш, я дам тобі його поносити? Звісно, хочеш, але я все одно не дам. Ах ти шахрайка, тоді воно не дістанеться нікому. Ти що наробила? Ну ось, я вже відчула себе принцесою. Воно було таким гарним. Бачили б ви свої незадоволені обличчя, та їх ніяке намисто не виправить.